Привіт, друзі, ви на новому каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати е, приманку булава. Фанатік, булава Фанатік. Е, це, я не знаю, як називається, ну, бікбейти, свінбейти, ну щось типу такого. От в мене є вони в двох кольорах, в принципі, як вони є, це лайм і це моторне масло. Мій улюблений колір це все ж таки моторне масло, але, ну, от зараз ви бачите на екрані бу- е, гру приманки цієї. Е, Як ви бачите, вона в неї п'ятка така досить хорошо розкручена, ну, якби хорошо так грає, хорошо вона е, з- робить хороші вібрації. Вона робить дуже хороші вібрації, вона дуже хорошо е, грає. Летить вона погано, бо це, ну, бікбейт, вона тяжка, вона велика. Це от вага приманки булава п'ять і дев'ять, це вроді би п'ятнадцять грам, а вага Фанатік, от зараз я вам покажу. Е, Фанатік сім і один дюйм, це її вже вага тридцять грам. тридцять п'ять грам, вроді би. Во, це такі гіганти, чисто під трофейну щуку. Я от закидався такими приманками, і от мені дуже, в принципі, подобається їх гра. Е, Хорошо, вон, ну, летять <laughs> не дуже хорошо, як я й сказав, тому що, ну, об'ємно, об'ємний силікон, е, об'ємна приманка. Е, Монтажі саме краще використовувати це стінгера. Я роблю сам стінгери, бо я, бо <laughs> фінансів не вистачає на, на фірмові. Тому я роблю свої. Це в мене штопори, що колись я давно продавав, робив, то в мене вони хорошо, в принципі, держаться. В мене тут стоїть три трійника, бо це приманка велика. І в мене ще є з двома трійниками, але тут трійник вже побільший буде. І теж на такому, на такій закрутці. Ще я використовую Фанатік гніздо. От зараз ви бачите фотку цієї, цієї теми. Це як би така приманка, що, така штука, щоб держати гачок, щоб не втикати гач, сам трійник в приманку, для того, щоб її не, не рвати, щоб вона довше прослужила. Але, як виявилось, то що коли щука клює, вона тупо вириває цю штуку і силікон все ж таки більше травмується, але не завжди. Тільки якщо ви робите підку, щоб отак от прям, е, прям така, знаєте, щоб капець. Тому мені от така приманка, в принципі, подобається. Вагу я використовую, ну, в мене спінінг до двадцяти восьми використовую під такі приманки. Це дуже мало для таких от великих приманок, але все ж таки. Тому спінінги вам краще брати medium і medium light, такі, щоб прям були жорсткі спінінги, швидкі спінінги, це дуже важливо. І щоб в них був тест, може, десь від двадцяти І до навіть до ста можна брати, як, наприклад, Select, е, Select Basher. Оце от класний спінінг під такі приманки. Ще під, е, сі- е, що мені подобається дуже, Select Buzzer сім дюймів вроде бы, і Select Freak дев'ятидюймовий. Дюймовий. Це теж дуже хороші бігбейти. Ну, е, я вам сьогодні розказав про приманку булава. М- Вона мені, в принципі, подобається, як я і сказав. Ваги я використовую вже от именно с- саме гру- грузило, це від одного грама, бо сама вона важить дуже хорошо, і до десяти грам. Це вже тоді, коли прям не- ну, необхідно. А так то я навіть е, іноді використовую без, важ- без е, вантажа. От е, на такі приманки великі сім дюймів я без грузика кидаю. А коли вже в мене ось така приманка, то я вже кидаю з грузиком, бо вона сама по собі е, легка і погано летить. Е, Але оце прям це король всіх бігбейтів, бо вона дуже е, об'ємна, в неї навіть, бачите, такі типа очі є. І мій друг злапав на приманку сім і одна дюйма щуку, ну, приблизно, може, кілограм, може більше. У мене є фото- фотка, якщо я її знайду, то я її е, вставлю сюди от в відос. Е, на, наступний відос я вам розкажу про. Не буду вам казати про що, тому, друзі, ставте лайки, добиваємо мені триста підписників. На триста підписників я вам нічого не, не обіцяю, але я буду дуже вдячна, якщо ти візьмеш і такий бабас на цю кнопочку, щоб прям от, е, телефон зламати. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі, всім пока!